Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні нас в цей святий храм зібрало велике свято, свято Введення Божої Матері в Єрусалимський храм. Свято Введення Божої Матері – це подія, яка не описується в Святому Письмі, але вона до нас доходить зі священного передання. Ми, як православні християни, ми черпаємо божественне откровіння із священного Писання і також зі священного передання. І ось священне передання говорить нам про те, що в праведних Іоакима і Анни, ми знаємо, не було дітей. Вони прожили 50 років разом, будучи в любові до Бога, будучи безгрішними, без таких великих гріхів, в яких їх упрікали люди, їм Господь не давав дітей. І вони пообіцяли Богові, що якщо в них народиться дитя, вони його віддадуть на служіння Богові. Чи це буде хлопчик, чи дівчинка, вони віддадуть його на служіння Богові. І в них народжується пречиста Владичиця наша Діва Богородиця. І коли їй виповнюється 3 рочки, а 3 роки по єврейському закону – це той вік, коли дитину відлучали від грудей. І ось така маленька дитина, яку тільки перестали годувати мама груддю, таку дівчинку батьки кажуть, що вони віддають на служіння при храмі. І Божа Матір замість того, щоб засмутитися, замість того, щоб переживати про те, що вона розлучається зі своїми батьками, вона радіє. Вона радіє, що вона буде в храмі. Іоаким і Анна за цих 3 роки за неї дуже переживають і дуже піклуються про неї. І ось, коли виповнюється їй 3 рочки, вони беруть цю маленьку дівчинку, пречисту Владичицю нашу Діву Богородицю, і з іншими дівчатками одягають найкращі одежі і зі співом псалмів ведуть до Єрусалимського храму. Коли приходять до Єрусалимського храму, Свята праведна Анна ставить Пречисту Богородицю на першу ступеньку, а до храму вело 15 високих таких ступеньок, по яких ішли священники і співали 15 псалмів степенних. І, будучи маленькою, Пречиста Владичиця наша Богородиця робить кроки і виходить на останню 15-ту ступеньку, де її по промислу Божому зустрічає первосвященник Захарія, батько святого Іоанна Предтечі. Йому Господь відкриває, щоб він брав Пречисту на руки і вводив не в те місце, де вона мала би бути, як і всі інші дівчатка, які були при храмі, служили своїм трудом і молитвою, але вводить її за другу завісу, вводить її во святая святих, вводить її туди, куди не мали права входити навіть священники. А тільки первосвященник один раз в рік заходив туди принести жертву за весь народ. І ось він вводить туди Пречисту Владичицю нашу Діву Богородицю. Її окружають ангели і окружає Гавриїл, архангел, який по переданню годує її зі своїх рук небесним хлібом. І Пречиста Владичиця наша Діва Богородиця до того, як було Благовіщення, весь час проводить в храмі, в молитві, в труді, в псалмопеніях і, саме головне, в смиренні. Вона приймає оцю подію входу, введення свого в храм і з таким смиренням проживає все своє життя. І коли являється їй Архангел Гавриїл і благовіствує про народження сина, вона говорить: «Се раба Господня». Вона показує нам приклад смирення і показує нам сьогоднішнім святом приклад того, що ми повинні бути в храмі. Бути в храмі не самі, а своїми дітьми.
Ми повинні своїх дітей також посвячувати Богові. Посвячувати це означає вірити їх в Божу волю, вірити їх Богові і вірити, що Господь доведе їх правильним шляхом до спасіння, а разом з ними і нас по молитвах Святої, Пресвятої Владичиці нашої Діви Богородиці. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми також пройшли все своє життя, як вона пройшла по тих ступеньках, до входу в храм, щоб і ми пройшли ті ступеньки свого життя і досягнули Царства Небесного. Треба зрозуміти, що праведні Йоаким і Анна, в них була одна дочка, і для них це було найдорожче. Але вони своє найдорожче віддають Богові. Так і дай Боже, щоб і ми не жаліли свого труда, свого сну, коли ми стаємо на молитву чи вдома, чи в храм повинні би спішити, а щоб ми не лінувалися, щоб ми спішили творити добро, творити діла любові і спішити до храму Божого. Нехай Матір Божа, якої ми сьогодні свято святкуємо, допомагає нам в всьому нашому житті. Амінь.